За вікном сніг. Прикрашена ялинка. Напередодні різдвяних свят стаються дива. О, бачиш, це ж олені Санти! Вони мають різні прізвиська. Це стрімкий, бо пришвидко рухається, а це танцюрист, тому що пречудово танцює. Як визначити, який префікс писати пре, при, прі, ти дізнаєшся на цьому уроці. Яка прекрасна ялинка! А превисока яка! Прегарно! Префікс «пре» пишемо для вираження збільшеної ознаки в прикметниках і прислівниках. Його можна замінити словом «дуже». Прекрасна – дуже красива. Превисока – дуже висока. Прегарно – дуже гарно. Добери спільнокореневі слова з префіксами «пре» до слів чудовий, гарячий, щедрий. Пречудовий вечір, прегарячий шоколад, прещедрий подарунок. Зверни увагу! Префікс «пре» пишемо у словах престол, трон, преподобний, святий, превелебний, гідний великої поваги. Префікс «при» пишемо в словах, що означають наближення, приєднання, принести, прикріпити, неповноту дії чи ознаки, присісти, прикопчений, знаходження біля чогось, привокзальний, придорожній. Об'єднай слова в три групи залежно від значення префікса «при». Слова «прикрасити», «пришити» означають приєднання. Пригальмувати, прискоритися вказують на неповноту дії. Слова «прибережний», «прикордоння» означають розміщення біля чогось.
Зверни увагу, у деяких словах іншомовного походження пре, при є частиною кореня, а не префіксом. Наприклад, прем'єра, презент, принц. Ось і садиба Санта-Клауса над крижаною прірвою. Саме сюди надходять листи від усіх дітей. На конверті замість прізвища одержувача його прізвиська – Різдвяний дід, Зимовий король. Отже, префікс «прі» пишемо лише у трьох словах українського походження: прірва, прізвище, прізвисько. Постав букву «е» або «и» на місці пропусків. Обґрунтуй їх написання правилом. У минулому до зимових свят хату прикрашали рушниками. Прихід щедрувальників уважався пречудовою прикметою. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Звучало під вікнами. Слова «прилетіла», «прихід» означають наближення, прикрашали – приєднання. Отже, пишуться з префіксом «при». Слово «пречудовою» виражає збільшену ознаку, тому пишеться з «пре». У слові «прикмета» «при» є частиною кореня. Традиції змінюються, відчуття свята незмінні. Ялинка прикрашена, тому що слово означає приєднання. Олені Санта-Клауса здобули різні прізвиська: Грім, бо пресильний, дуже сильний. Комета, тому що преяскравий, дуже яскравий. Тепер ти знаєш, який префікс писати: пре, при, прі. Запам'ятай, префікс «при» пишеться в словах, що означають наближення, приєднання, неповноту дії чи ознаки, розміщення біля чогось. Префікс «пре» вживається для вираження збільшеної ознаки в прикметниках і прислівниках. «Прі» пишеться лише у трьох словах українського походження: прірва, прізвище, прізвисько. У деяких словах іншомовного походження «пре», «при» є частиною кореня, а не префіксом. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!